Погода в Україні 19 січня буде дощовою та вітряною. Синоптики попереджають про ожеледицю на дорогах. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У Івано-Франківській та Закарпатській областях через відлигу та сніг з дощем можуть зійти великі снігові лавини навіть при низьких додаткових навантаженнях. Там оголосили четвертий рівень небезпеки. Синоптики попереджають про те, що майже у Карпатах та на Закарпатті оголошено штормове попередження першого рівня небезпеки. Пориви вітру можуть бути від 15 до 20 метрів в секунду. В Україні 19 січня буде хмарно. У цей день в Україні прогнозують дощі та мокрий сніг. На дорогах очікується ожеледиця. Вітер в цей день буде південно-західний з переходом на північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Також можуть бути сильні пориви вітру та хуртовини. У південній частині, східних та Дніпропетровській областях дощі. Температура вночі від 1 до 6 тепла, а вдень від плюс 4 до плюс 9 градусів. А на крайньому півдні повітря прогріється до плюс 12. На решті території помірний дощ та мокрий сніг. На Закарпатті та в Карпатах значні, вдень у північній частині невеликі опади. Температура протягом доби від 3 тепла до 2 морозу. У центральних областях від 0 до 5 градусів тепла. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, 19 січня буде морозно. Найнижча температура повітря буде на території Волинської області, де опуститься до мінус 3 плюс 2 градусів. Найтепліше очікується у Херсонській, де температура повітря підвищиться до плюс 8 плюс 10 градусів. У Києві 19 січня буде хмарно. Синоптики прогнозують дощ та мокрий сніг. На дорогах очікується ожеледиця. У цей день вітер буде північно-західний зі швидкістю від 5 до 10 метрів в секунду. Можуть бути сильні пориви вітру. Погіршення погоди може призвести до порушення руху транспорту на дорозі. Температура вночі та вдень від 3 тепла до 2 морозу. У Києві вночі та вдень від 0 до 2 градусів тепла. Повідомляє Укргідрометцентр. Нагадаємо, раніше кліматолог Віра Балабух розповіла про рекордні температури в Україні. Вона розповіла, яка погода очікує Україну в 2024 році. Погода в нашій державі з кожним роком змінюється. Глобальне потепління дуже вплинуло на планету, і ця тенденція зберігається і надалі. Також кліматолог повідомила про небезпеку в 2024 році. Екстремальних погодних умов у нас може бути більше і в наступні роки, каже Віра Балабух. Крім цього, кліматолог повідомила про найсильніший мороз і незвичайні аномалії, які чекають на Україну в січні і лютому 2024 року. За її словами, погода в Україні у ці місяці буде незвичайною. Середня за місяць температура повітря впродовж року буде вище норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.